Малята, сьогодні до нас завітала лялька Оленка. Вона дуже хоче займатися спортом, а саме гімнастикою. Тож давайте ми їй у цьому допоможемо. Намалюємо приладдя для гімнастики, а саме м'яч, скакалку, стрічку та обруч. А для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, простий олівець, пензлик, гуашеві фарби, можна різного кольору, ємкість з водичкою та два кружечки, один більший та менший. Отже, до роботи. Дітки, а перед початком роботи давайте виконаємо гімнастику для наших пальчиків.
Це долонька, це кулак. Разом ось танцюють як. Пальчик зліва і два справа. Це проста для тебе вправа. Пальчик зліва і два справа. Це проста для тебе вправа.
Ось, дітки, подивіться, яке гарне приладдя ми зробили для нашої ляльки Оленки. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.